20 саджанців троянд Світлана Андрушко отримала у рамках акції «Квітни. Допомагай, перемагай». Жінка очолює ОСББ за адресою Стеценка, 5. Суспільному розповідає, квіти планує висадити на прибудинковій території.
З торця будинку у нас там ми посадили дерева, і вони у нас не прийнялися. І там от якраз така площадка для роз.
Акцію «Квітни. Допомагай, перемагай» другий рік поспіль у Вінниці зорганізовує благодійний фонд «Подільська громада». Цьогоріч майже 10 тисяч саджанців троянд надала компанія «Dekoplant», каже очільниця фонду Олена Данілова. Розподілять квіти між дитячими садочками, школами, лікарнями, ОСББ. Частину кущів передадуть деокупованим громадам України.
Ми висадимо близько 20 тисяч троянд, і кожна з них це по 100-150 гривень один саджанець. По Україні вчора теж відправили близько 2 тисяч троянд. Ми обрали ту територію, яка дуже постраждала від війни і досі страждає, на жаль, це і Харківська область, і Миколаївська, Запорізька, Дніпропетровська.
3 тисячі кущів троянд отримали у рамках акції і комунальне підприємство «Вінниця Зеленбуд». Їх планують висадити на проспекті Коцюбинського, Юності та Київській, каже директорка Тетяна Прибиш.
Ми висаджуємо їх саме на проспекті Коцюбинського, на сквері Київському напроти автовокзалу, де вже є існуючий розарій. Також продовжуємо посадку квітів на проспекті Юності, де декілька років тому ми розпочали і започаткували влаштування нового розарію. Цього року ми підсаджуємо. Також частина цих троянд піде на новоприєднані території.
Троянди на проспекті Коцюбинського висаджує Надія Кручківська.
Ми їх розмотуємо, замочуємо в водичці, ну і викладаємо в горщечки і привозимо на ділянки і висаджуємо.
Акція «Квітни. Допомагай, перемагай» цьогоріч має благодійну мету, каже Олена Данілова. Хочуть не лише прикрасити вулиці квітами, а й допомогти Збройним силам України. Кожна організація, яка бере саджанці для впорядкування прибудинкової території, за бажанням може перерахувати гроші на рахунок фонду. За них придбають дрони та тепловізори для української армії. За тиждень, відколи стартувала акція, люди задонатили 10 тисяч гривень. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.